Вітаю вас, шановні глядачі. Весна прийшла, весна настала. Давайте будемо складати прогнозування для України. Березень дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте я візьму циганську колоду карт. І давайте я візьму колоду карт Таро. Початок місяця, середина місяця та кінець місяця. Якими вони будуть. Давайте ми з вами подивимося. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці. Знову ж таки нагадую. Давайте будемо дивитися, якою буде весна в Україні. Де є найбільші загрози, де є найменші загрози, які є знаки, послання, підказки стосовно того, що буде відбуватися. Окей? Добре, почали. Початок місяця. Карта ревності, активізація провокаторів, сепаратистів. Карта вдови. Погано починається місяць. Дуже тяжкі бої, втрати чоловічої частини населення можуть бути. Карта письмо, карта посланця, якісь дуже важливі новини та сповіщення. Поганий початок місяця. На Таро двійка мечів перевернута. Жорсткість, агресія, безвихідні ситуації усугубляють цю всю картину. Далі дивимося. Середина місяця. Так, карта подарка, збройне та фінансове підсилення. Вдовець. Ну, дивіться, тут вдова була, тут вдовець, знову кладбище. Знову, ну це от більше стосується, напевне, не воїнів, це більше стосується цивільних, це вже загрози більше для цивільних. І карта нещастя, вогонь. Хріновим буде березень, я бачу по картах, дуже хріновим. Комбінація карт вдавця, кладбище і вогню – це поганий знак. На Таро восьмерка пентаклей, перевернута позиція. Бомбьожки, удари по інфраструктурі, втрати, бідність. І кінець місяця. Карта священника. Хороша карта, не забувайте молитись, просити захист вищих сил. Солдат, мілітаризація, активна військова підготовка, карта всевидячого ока, спостереження. А тут лицар пентаклів. Ось, ось цей лицар пентаклів. Карта сильної чоловічої енергетики. Чесно, мені ситуація не подобається. Карти такі трохи погані, в більшості своїй погані. Особливо початок та середина місяця карт такі дуже негативні. І якщо початок місяця – це проблеми на фронті, то середина місяця – це активні бомбардування та бомбьожки цивільних. Тому я вважаю, що березень буде поганим місяцем. Поганим. Вибачте, будь ласка, говорю так, як є. Бережіть себе та своїх близьких. Бажаю вам всім миру та благополуччя. Побачимось.